Нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і ісціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови хліб сей Твоїм Святим Духом благословення, щоб був він всім, що споживають, на спасіння душі, на здоров'я тілесний, захист проти всіх недуг, всякого ворожства підступного, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнці Твої, на всі інші страви м'ясні, благослови святих, я благословив і освятив сей агнці, що тобі приніс вірний Авраам, і агнці, що тобі Авель приніс від плодів, також і теля годовне, що звелівся заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і як той сподобився твоєї ласки насолодитися, так і ми від тебе цих благословенних і освячених страв споживаючи, Твоє благословення зі здоров'ям всі отримуємо, чесного ради Хреста Твого і тридневного з мертвих воскресіння, бо Ти є правдива пожива, податель добра, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, І Тобі славу віддаємо, з Безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим і Милосердним і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благословив сир, масло, молоко, і з ним яйця, іншу поживу, і нас збережи в благості Твоїй, що ми, насолоджуючись Твоїх щедро поданих дарів, наситилися і не Твоєї благості ради пресвітлого з мертвих тридневного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя влада і царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Твоїм Духом. Нехай беззаконня мої, гріхами очисти. Нехай Господь Бог вас благословляє. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих богоотців Іоакима і Анни і всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Сьогодні ми освятили ці паски і інші страви для насичення нашого тілесного. А я маю велику надію, що завтра всі ви прийдете для того, щоб подякувати Богові за цей рік, за ці паски і всі м'ясні страви, які Господь Бог посилає нас, і наситилися душевно тією радістю, що наш Спаситель Господь Ісус Христос воскрес із мертвих. Слава Ісусу Христу!
Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він всім, що споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Зглянься, <clears throat> Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнця цього, на всі інші страви м'ясні, благослови і освяти, яких благословив і освятив єси агнця, що Тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе. І як той сподобився Твоєї ласки насолодитися, так і ми від Тебе цих благословенних і освячених страв споживаючи, Твоє благословення зі здоров'ям всі одержимо. Чесного ради Хреста Твого тридневного з мертвих воскресіння, бо Ти є правдива пожива і податель добра, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благословив сир, масло, молоко і з ним яйця, іншу поживу, і нас збережи в благості Твоїй, щоби ми, насолоджуючись з цих Твоїх щедро поданих дарів, наситилися невимовної Твоєї благості ради пресвітлого з мертвих тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується вся пожива ця окроплення водицею освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Коли зійшов ти до смерті, Життя безсмертне, тоді пекло блисти блиснінням мужества. Коли ж і умерлих підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Веселих свят, смачної Пасхи.
Дай Боже вам. Ви пробачте, ми так довго.
Небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
І освяти всі ці речі благодаттю Духа Святого, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Поклонимося місцю, Господь благословить. Благословиться Господь нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячуються ці пасочки, всі ці страви благодаті Божої, Духа Святого, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Пасочки ці, всі ці страви благодаті Божої.
Христос воскрес, воістину воскрес, лунає в наших душах і серцях. Христос воскрес, воістину воскрес, не згасне вже ніколи у віках.